Участь у конференції, як ви бачили, з української сторони, між інших, взяв Григорій Немиря, заступник голови партії «Батьківщина», голова Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Пан Немиря завітав до нашої студії. Пане Григорію, дякую, що знайшли час. І перше питання, я так розумію, ви мали нагоду поспілкуватися з американськими експертами, колегами, політиками. Чи яке у вас враження? Чи розуміють тут у США і взагалі на Заході внутрішні процеси в Україні, що насправді там відбувається і наскільки вони це розуміють?
Я думаю, є два рівні розуміння. Перший – експертний рівень. І вчора дійсно була можливість спілкуватися з експертами від Rand Corporation до Центру стратегічних міжнародних досліджень. На експертному рівні розуміють. А проблема в тому, що це розуміння на експертному рівні поки що не транслюється на політичний рівень тут, у Вашингтоні. І е, свідченням з того стали, став візит президента України до Вашингтона. От до тих пір, поки це експертне розуміння, яке глибоке, достатньо різноманітне, не транслюється на політичний рівень, я думаю, що з точки зору позиції і вигоди для України, для її національних інтересів буде існувати проблема.
Чимало українців, пересічних українців вважають, що Сполучені Штати, Захід загалом занадто мало допомагають Україні у її боротьбі з російською агресією. Чи погоджуєтесь ви з тим?
Тут чітко прямою мовою було сказано, що вони не вважають, що занадто мало допомагають. Вони вважають, що Україна занадто мало робить сама, сама для себе. Вони не розуміють, чому Україна погодилась на відтермінування введення в дію в повному обсязі угоди про асоціацію зони вільної торгівлі. Вони вважають, що експерти, що Мінські угоди – це скоріше такий камінець у побудову замороженого конфлікту і своєрідного анклаву Російської Федерації на території Росії. І вони не розуміють, чому це робиться в такий спосіб, як це робилося в при голосуванні шістнадцятого вересня в парламенті за закони про спеціальний статус окремих районів Донецької і Луганської області. А оскільки вони цього не розуміють або їм не пояснили, то, очевидно, є певні обмеження стосовно того, що вважає за потрібно Сполучені Штати як допомога. Але корінна розбіжність полягає в тому, що те, що для України є і має бути боротьбою і війною за збереження України як незалежної держави, тут, в Вашингтоні, розглядається як один із багатьох регіональних конфліктів. В цьому є проблема.
А на ваш погляд, що сама Україна може зробити, щоб ця допомога Заходу була більш суттєвою?
Україна має робити, оце ключове слово. І парламент, тут ключове визначення ефективності парламенту не скільки, наскільки він буде є, єдність в парламенті, а наскільки це якісний парламент. От цьому є. А робити, зрозуміло, що є програма реформ, це є угода про асоціацію. Треба виправити помилку і почати її реалізовувати. Треба переконати європейських партнерів, що Росія не має мати права вето на суверенний вибір України. Натомість, я думаю, якщо в черговий раз будуть спроби підготувати програми з якимись помпезними назвами, Україна там дві тисячі тридцять, дві тисячі п'ятдесят, дві тисячі двадцять п'ять, дві тисячі двадцять, то це буде сигналом, що це, ну, сценарій, можливо, нагадує Януковича, який також створював комітет реформ. Зараз потрібні дії, які переконають тут, що Україна сама може себе захистити, а там, де потрібно, і якщо побачить, що вона це робить, тоді буде і допомога. Допоки не буде такого відчуття, його поки що немає, то Україну продовжать розглядати як одну з багатьох, де, на жаль, є конфлікт, де є збройний конфлікт.
А, вважається, що американці не поспішають давати Україні смертоносну зброю, в першу чергу тому, що бояться зворотньої реакції Володимира Путіна, бояться, що таким чином розв'яжуть йому руки. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою?
Це лише одна з трьох причин, і дійсно вона присутня в аргументації. Дві інші причини, про них треба також говорити. Це побоювання, що оскільки корупція є системним явищем, на жаль, в Україні, то вона присутня і в безпекових структурах, і в армії. Тому надавати зброю останнього або передостаннього покоління, точну зброю, зброю летальну або нелетальну, це означає також ризикувати, що її вживання стане або зловживання предметом корупції. Ну і третя причина, це очевидно, про неї говорили і на конференції, на цьому круглому столі, це п'ята колона. Це проникнення в безпекові структури, в армійські структури, подекуди в політичну структуру, фактично агентів Кремля. Оці три причини і не дають поки що з точки зору політичного сенсу критичної маси для того, щоб було прийнято політичне рішення для надання Україні зброї.
Окей, дуже дякую, пане Немиря. Нагадаю, що гостем студії «Голосу Америки» був Григорій Немиря, голова Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції.